Місця, де точилися бої та деокуповані території України, є зонами підвищеного ризику. Тут можна натрапити на вибухонебезпечний предмет. Ви могли чути такі назви, як ПОМ, МОН, РГО, ПФМ та інші. Може бути неясно, про що мова, тож ми спростимо та коротко пояснимо. Вибухові пристрої можна умовно розділити за їх призначенням. Деякі існують для нанесення шкоди техніці, інші – людині. Протитранспортні міни, хоч і створені для ураження транспорту, але й не менш небезпечні для людини. Вони бувають різних форм, трапляються зариті у землю, замасковані на місцевості або можуть просто лежати на землі. Протипіхотні міни частіше мають невеликі розміри та мають коричневе чи зелене забарвлення, через що їх важко помітити. Вироблені з пластику, металу, бувають різних форм. Протипіхотні міни можуть ховатися в землі, у високій траві та навіть у воді. Велику небезпеку несуть снаряди, артилерійські, мінометні, авіабомби та багато інших. Боєприпаси, випущені зі зброї, які при цьому не здетонували, теж несуть у собі загрозу. Снаряди можуть вибухнути в будь-який момент. Найчастіше їх можна зустріти у зонах, де велись обстріли. Пам'ятаємо три основних правила: не чіпай, не підходь, подзвони 112. На деокупованих територіях, а також в місцях, де точилися бої, часто зустрічаються саморобні вибухові предмети. Вони можуть мати будь-який вигляд. Це може бути зброя, дитяча іграшка, бляшанка, гаманець, пачка цигарок тощо. Тому не варто торкатися, піднімати та взагалі наближатися до сторонніх предметів. Як поводити себе у воді та на пляжах в умовах мінної небезпеки, дивіться у нашому наступному відео. Підпишіться на канал, щоб не пропустити оновлення. Державна спеціальна служба транспорту – це мінус міни. Слава Україні!